Що? Намолола, да? Звичайний рекорд у 2016. Доброго сонячного дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія та автоексперт Валерій.
Вітаю, друзі!
І сьогодні в нас на відеоогляді дует зі шведським автомобілем Volvo XC90.
А чому саме дует? Тому що автомобілі, в принципі, ті, що сьогодні на відеогляді, дуже подібні, є трошечки різниця. А головна мета в цього показати, що в одного автомобіля пробіг трошки більше 100 тисяч кілометрів, в іншого більше 200. Але на стані автомобіля це не відбивається нікоїм чином. І таким чином Volvo дуже надійні автомобілі. Але перш ніж ми продовжимо, поставте лайк, коментарій, підпишіться на канал, а ще відправте відео друзям, бо когось обов'язково зацікавить одна з цих машин.
Тож поїхали, друзі. Це в нас обидві Volvo XC90, обидві 2016 року, обидві дизельні з D5 двигуном, але різниця в пробігу, тому що в цього автомобіля в нас 224 тисячі, а в цього в нас 106 тисяч. І обидві в максимальній комплектації Inscription, адже є дві різниці, які їх відлічають.
Але хотілося б сказати декілька слів, як появився XC90 у модельному ряду компанії Volvo. Справа в тому, що ці автомобілі вже відносяться до другого покоління, а перше покоління з'явилось у вже далекому 2002 році. І це був перший кросовер Volvo, спроєктований саме як кросовер, став флагманом модельного ряду. І вже в 2014 році, коли з'явилося ось це друге покоління, ця модель підтримала роль флагмана і по сьогоднішній день можна сказати, що остається флагманом. XC90 є найбільший кросовер у модельному ряду компанії.
Дизайн, який набув просто успіху, тому що у 2014 році компанія вже набула максимально кризисного стану, і саме цей дизайн став поштовхом для відновлення компанії Volvo. Автомобіль став більшим, повністю нова платформа. З'явилися вже такі величезні молоти Тора фари, впізнанні фішка Volvo, також решітка радіатора, збільшився кліренс автомобіля. І також у автомобіля з'явилися такі функції, опції, комплектації, яких не було в першого покоління.
А я ще зауважу, що наші автомобілі на пневматичній підвісці, і вона може регулювати дорожній просвіт від 225 до 270 мм. У середньому положенні це 235 мм. Отже, наші автомобілі в комплектації Inscription, а тому їм належать ось такі 20-дюймові диски спеціального двокольорового дизайну. До речі, вони однакові на обох машинах. Але зауважу, що на ходу автомобілі досить м'які і приємні, незважаючи на великий розмір колеса і достатньо низькопрофільну гуму.
А ви знали, що Volvo під час внутрішніх випробувань робили такий тест та ставили на дах Volvo XC90 дві вантажівки, щоб перевірити міцність даху. І, звичайно, Volvo все витримала, і цей тест просто пройшов на ура.
Отже, друзі, щодо техніки, під капотами в наших автомобілів, в принципі, однакові агрегати, тому розглянемо на прикладі одної. І так, це дизельний двигун, 2-літровий, іншого об'єму у XC90 в цьому поколінні немає, або дизель, або бензин, але лише 2 літри. У нас версія D5, це 235 кінських сил і 480 ньютонометрів, агрегатований з 8-ступеневим автоматом, традиційним гідротрансформатором від японської компанії Aisin. І також є повний привод з муфтою Haldex в наших автомобілях ще п'ятого покоління, але вона досить швидкодіюча і є можливість блокування міжосьової муфти. Тобто під капотами одинакові агрегати.
Незвичайний рекорд: саме у 2016 році XC90 став найпродаваємішим автомобілем після свого першого дебюту. І у перший рік вони продали 80 тисяч авто, навіть понад 80 тисяч. Ну, це вражає.
16-й рік. Звісно ж, у середньорозмірному кросовері, яким є Volvo XC90, нагадаю, що його загальна довжина 4 метри 95 сантиметрів, майже 5-метровий кросовер, є великий багажник, а я б, може, сказав би, навіть величезний, тому що у такому варіанті, коли два ряди сидінь встановлено, його ємність складає до шторки 720 літрів. Тому й зробили шторку, яку можна ось в такому положенні, або в середньому, або зовсім скласти. На нього можна присісти, можна знизити максимально рівень підлоги за допомогою пневмопідвіски для того, щоб якісь важкі предмети сюди покласти, повантажити. І якщо ви складаєте ще й задній ряд сидінь, у вас об'єм його складає до 2 кубометрів, і тут вже можна влаштувати таку повноцінну ночівлю.
Ну, поки Валерій вам розповів все за багажне відділення, я тут з комфортом посиділа, знайшла сервісне обслуговування. Автомобіль обслуговувався на офіціальному дилері. Сервісно-гарантійна книжечка в нас є, все є. Тобто за цей автомобіль, за його технічні характеристики ви можете просто не турбуватися. І я вам ще скажу, що автомобіль у нас повністю цілесенький, у бронеплівці, і цей автомобіль, і цей. Вони просто у бездоганному стані.
Дивіться, скільки вільного місця, скільки тут може поміститися вантажу, і до передніх сидінь більше ніж 2 метри вільного простору, тому ночівлю влаштувати для людей середнього зросту тут дуже-дуже просто буде.
Багато держав використовують Volvo XC90 як офіційний автомобіль для послів та високопосадовців, тому що Volvo – це про безпеку та такий дуже непримітний, але преміальний зовнішній вигляд. Першим ділом хочу відмітити те, що в нас матеріали салону, тобто інтер'єр використаний з справжніх скандинавських матеріалів. Це в нас шкіра напа перфорована. До речі, в нас є багатозонний клімат-контроль, тобто чотирьохзонний. І ще я хочу додати, що ось тут в нас використане справжнє дерево з північних лісів. Також в нас є ось така шторка, це можна зробити відсилку для дипломатів, тобто перевозити якихось президентів, дуже зручно. Також у нас є попільничка, адже в цьому автомобілі ніхто не курив. Дуже багато місця, попереду сиділа я, в мене зріст 160, адже якщо людина трішечки більшим зростом сяде, то також буде багато місця. В нас чорний пол, чорна стеля. Також є ось такий підлокітник з ось такими підстаканниками. Звичайно, для діточок є кріпіжі Isofix. Ось тут є така сіточка, куди можна покласти документи. Багато місця, ну а найголовніше це те, що дуже якісна та красивого кольору шкіра напа.
А отже, тепер перейдемо вже безпосередньо до тест-драйву і трошки відзначу відмінності від нашими автомобілями в комплектації. Наприклад, з цього, напевно, і почну, що на цьому автомобілі встановлено аудіосистему, яка має назву Bowers & Wilkins. Це така відома компанія, обладнання якої стоїть на студії Abbey Road у Лондоні.
Тут одна з найкращих, в принципі, у автомобільному світі, я б сказав би, одна з найкращих автомобільних систем. Вона має потужність 1510 Вт, має 19 динаміків по салону, має сабвуфер, має 15-канальний підсилювач і забезпечує дуже відмінне будь-які композиції. Можна підстраювати, але будь-які композиції вона вам буде відтворювати так, що ви можете в дорозі забувати, куди ви їхали. Дуже гарна якість звучання. А ще зауважу, що керується вона ось цього екрану, який має власну назву Volvo Sensus. І це в 2016 году, навіть в 2014, коли вийшов автомобіль, нагадаю, наші автомобілі 2016 року, це було, її порівнювали з Apple, з iPad, тому що у Volvo XC90 мінімум фізичних кнопок, а переважна більшість органів керування саме розташована на екрані. Тут у нас і клімат-контроль, тут у нас і керування музикою, тут у нас і керування додатковими системами. До речі, сюди ж сервісна система автомобіля підкидає повідомлення, якщо потрібен якийсь сервіс, або, наприклад, якщо у вас підспустило колесо. І тепер зауважу, що, в принципі, Inscription – це максимальна комплектація. Отже, у нас найбільш преміальні матеріали. У нас сидіння з натуральної шкіри Напа, до речі, перфорованої, і є підігрів і передніх, і задніх сидінь, і передні сидіння також мають вентиляцію. У нас кермо обтягнуте в шкіру із встановленою дерев'яною планочкою. У нас дерев'яні вставочки. Це, до речі, натуральне дерево у Volvo, натуральні вставочки на дверях, і передня панель також обтянута у шкіру. Ось так от класно, до речі, виглядає завжди, як сідаю у машину з стереосистемою Bowers Wilkins, це відзначаю. Класно виглядає центральний динамік. Далі є пам'ять передніх сидінь, є також натуральна шкіра на дверних картах, є ось така спеціальна кнопочка для запуску і остановки двигуна, є вибір режимів керування, є у всіх версіях електронний цифровий дисплей, тобто тут немає, наприклад, як у автомобілях ваговської групи, що в стандартній комплектації там звичайні стрілки, а за додаткову плату електронна панель приладів. Тут завжди електронна. Оцей планшет, цей iPad має діагональ 9,2 дюйми і дуже зручний, мінімум фізичних кнопок. І дуже подобається ось така шторочка внизу, також підзніми її, у якій дуже гарно пригнані друг до друга такі сантиметрові планочки, і вона дуже класно прикриває ось цю всю додаткову підстаканники, прикурювач. Маю зауважити, що є Гарна оглядовість у всіх напрямках, є великі дзеркала, як на великому кросовері, є також підігрів лобового скла, це у нашому автомобілі, залежно від комплектації, але у цих комплектаціях є. І є автономний обігрівач Webasto, який може дистанційно можна його налаштувати, запустити, і він прогріє автомобіль перед стартом. І якщо ми беремо ці саме два автомобілі, які в нас сьогодні на тест-драйві, вони відрізняються трьома речами. По-перше, там стандартна музика Volvo, яка має 280 Вт, має непогане звучання, але це все ж таки не Bowers Wilkins. Тут у нас сама найбільш дорога опційна система Bowers Wilkins на 1500 Вт. У цій машині є панорама у даху, у тій машині немає, просто рівний металевий дах. І на цю машину додатково встановлені підніжки, які допомагають виходити, заходити в салон, ну, людям невисокого зросту, так скажемо. Різний пробіг. На тому автомобілі там 224 тисячі, тут у нас 106 тисяч. Все, більше по комплектації у них нічого різниці немає. І, до речі, от, друзі, незважаючи на те, що це 16-й рік, це, можна сказати, лише третій рік випуску цієї моделі, але в наших автомобілях, і це взагалі майже, майже завжди так, є повний, на XC90 є повний набір електронних асистентів водія. Тут ми маємо контроль сліпих зон, тут ми маємо адаптивний круїз-контроль, тут ми маємо утримання автомобіля у смузі руху, тобто він контролює лінії дорожньої розмітки і утримує автомобіль у смузі руху. Можна вимкнути активне кермування, коли він буде підкермовувати автомобіль. Є автоматичне гальмування при русі переднім ходом. Система називається City Safety, вона бачить перешкоди попереду автомобіля. І є автоматичне гальмування до повної зупинки при русі заднім ходом. Ця система має назву Cross Traffic Alert, і якщо вона перетинає траєкторію руху якогось автомобіля позаду, теж буде гальмувати до повної зупинки. Отже, це для XC90 дуже такі приємні і гарні доповнення. От зараз якраз увімкнувся адаптивний круїз-контроль і автоматичне кермування у смузі руху. Вона не дасть, як спробуєш перетнути, буде відрулювати. От сама відрулює у серединку смуги, у якій ми рухаємося. Бачить добре, до речі, лінії розмітки, навіть якщо трошки підтерті вони, на Volvo це відпрацьовано добре, воно бачить добре. І попереду в нас вільна дорога, тому Адаптивний круїз-контроль підтримує 60 км на годину, яку я йому задав. Якщо попереду буде перешкода, то буде гальмувати автомобіль автоматично. Дуже зручно навіть у місті їхати, все контролює. Якщо ви відволіклися там, наприклад, на мобільний телефон або на якесь повідомлення. Отже, зараз спробуємо пришвидшення від 0 до 100 км на годину. У нас по паспорту це 7,7 секунди, і зараз спробуємо, наскільки відповідає дійсності. На третій передачі дуже гарно працює двигун з коробкою, і я гадаю, десь близько 8 секунд ми так і зробили. Впевнене пришвидшення, незважаючи на вагу і розміри автомобіля. Щодо витрати пального, дуже цікава інформація, тому що на дизелі це авто досить таке помірне щодо витрат пального. Цифри, які дає завод-виробник, це від 6,5 до 8,5 літрів. Це ще в нас догібридна ера, 2016 рік. Тому мушу зауважити, що у нас от на трасі приблизно так і виходить десь близько 8 літрів витрата пального. І це для такого кросовера гарний варіант. Ще раз голосую за дизель. Дивіться, друзі, є також такий зручний асистент, як читання дорожніх знаків. От зараз у нас, наприклад, підказує, що хоча ми рухаємося у місті, але у нас є обмеження швидкості 70 км на годину. Він десь спіймав, побачив знак камерою і підказує, що можна рухатись швидше, ніж зазвичай встановлені у місті 50, а трошки швидше. І це зручно. І він ще й починає підморгувати цей дорожній знак, якщо перевищить цю швидкість, але цього робити не треба. Трошки з'їхали на бездоріжжя. Я підняв машину у максимально високе положення, увімкнув режим оффроад. Він працює до швидкості 40 км на годину. І зараз спробуємо контроль спуску з крутого схилу, а саме систему, яка утримує автомобіль на крутому схилі зі швидкістю не більше, ніж 7-8 км на годину. Так от під'їжджаємо.
Ну от, трошки спочатку розігнався, потім скинув швидкість, і от зараз навіть 7 км на годину, 6, от навіть так він підкидає. Парктроніки десь ловлять сигнал, що в нас досить близько перешкода з лівої сторони. І ось так от це працює. Також зараз зауважу, що у цьому режимі оффроад блокується муфта міжосьова і роздає обертаючий момент на передні і на задні колеса у режимі 50 на 50. Тому я зараз спробую зупинитись і розпочати рух на ось такій складній поверхні. Поставлю автомобіль так, щоб під лівими колесами був асфальт, а під правими такий гравій. І спробую, як автомобіль зможе розпочати рух. І, до речі, щоб краще бачити, ще й ввімкну передню камеру. Повністю зупинилися, автомобіль тримає там десь 6-7 секунд. Починає рух дуже впевнено, жодного натяку на пробуксування. Дуже впевнено розпочали рух і розганяємось. І ще у цьому режимі оффроад така педаль газу стає більш лінивою, тобто зірвати колеса в пробуксування дуже важко. От зараз виїхали вже повністю, трошки жорсткішим став автомобіль у верхньому положенні, менше вже хода підвісок, тому на більш-менш рівній поверхні переходимо у комфорт. Друзі, а зараз спробуємо, як працює автоматичний парковщик на автомобілях Volvo. От зараз ми включили в'їзд на парковку і подивимось, як це буде відбуватися. Попросив триматись ближче до місць. Виповняється парковка. Дуже гарно, чітко бачу по дзеркалах, що дуже чітко все відбувається. Дуже правильно він підтягується до автомобіля, який стоїть, залишаючи десь близько 70 сантиметрів, 70-80 сантиметрів, можливо, ще й в кінці, і він підрівняється трошки, бо зараз паркується трошки по діагоналі. Так, підрівнюється. Виповнено. По-моєму, все дуже чітко, десь 80 сантиметрів із одної, і з другої сторони, якраз для того, щоб відкрити двері і було достатньо місця до сусідніх автомобілів. І зауважте, з першого разу він запаркувався, навіть не було потреби трошки рівняти автомобіль, хоча він також це може зробити.
Отже, друзі, у компанії «Auto Expert Dnipro» з'явились на продажу два дизельних Volvo Inscription 2016 рік, 106 і 224 тисячі кілометрів пробігу, повністю обслуговані у рідній заводській фарбі, зауважте. Передня частина в бронеплівочці.
Тож приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, на території автоцентру Volvo. Тобто ви приїжджаєте до нас, щоб купити Volvo на Volvo. Тож, до зустрічі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, дзвіночки, колокольчики та пишіть зворотній відгук. До зустрічі, бувайте!
До побачення, всім пока!